Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Я маю можливість телепатично спілкуватися з Творцем, Богородицею, їх синами та доньками. Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео я дам вам інформацію про устрій нашої планети від рода нашого Творця, від богині Тари, прийомної дочки нашого Творця і Богородиці, Бога Семаргла та Богородиці Живи. Нагадаю, що у відео «Істинні імена Творця, Богородиці і їх трьох синів», посилання на яке ви бачите на екрані та в описанні до відео, я вже розповідала, що наша планета називається Людство. Сьогодні я дам більше інформації про нашу планету Людство для цілісного розуміння того, що є домом для людей, який для нас створили наші істинні батьки, Творець Род і Богородиця Жива. Інформація від нашого Творця на ім'я Род. Планета Людство була створена декілька мільйонів років тому Творцем на ім'я Род і Богородицею на ім'я Жива. Саме вони придумали усе на планеті. Для того, щоб планета могла існувати, потрібно було джерело, яке б давало необхідну кількість енергії для підтримання життя. Тому Богородиця придумала створити людей, які були джерелом цієї енергії, а Род втілив її ідею. Більше про це я вже розповідала у своєму відео «Навіщо створили людей на землі» в Інстаграм та детальніше у Тікток, посилання на яке я залишу в описанні до відео. Саме люди є найбільшою цінністю нашої планети, які своєю енергією живлять її. Тому, коли захопили нашу планету, про це я розповідаю у тому ж відео, найголовнішою задачею загарбників було змінити свідомість людей шляхом перекручування усіх знань та законів, за якими вони жили, щоб люди перестали світити і опустився рівень енергії планети до тих енергій, які потрібні загарбникам. Тому люди перестали бути щасливими, а страждання людей давало загарбникам необхідний рівень низьковібраційної енергії для їх живлення. Ви повинні усвідомити, якщо ви страждаєте, ви віддаєте свою енергію злу. Якщо ви щасливі, ви світите Творцю, і він має сили вам допомагати змінювати планету. Інформація від богині Тари, прийомної доньки нашого Творця і Богородиці, Антала нашої планети. Вона очолює Інститут благоустрою на нашій планеті Людство. Трішки повторю для тих, хто не дивився попереднє відео. Наша планета називається Людство. До неї входять два сонця, два місяці та дев'ять планет Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон.
Вона має спіралевидну форму, як зображено на малюнку. У центрі цієї спіралі знаходиться алатир. Він має вигляд довгої палиці. Алатир – це ніби акумулятор, який виробляє енергію, необхідну для живлення усієї планети. Тобто він створює величезне електромагнітне поле, яке підтримує функціонування усіх планет та світил. Знизу спіралі знаходиться центральне сонце під назвою Перифей, яке є основним джерелом живлення для жителів планети. Зверху зліва від спіралі знаходиться допоміжне сонце Горифей. Воно в шість разів менше, ніж центральне Перифей, і є резервним джерелом живлення для жителів нашої планети. Сонця є денними світилами нашої планети. Зверху, справа від спіралі, знаходяться два місяці, які є нічними світилами нашої планети. Більший місяць має назву Корифей. Менший місяць має назву Норифей. Він у три рази менший за Корифей. Саме Норифея ви зараз бачите на небі, оскільки Корифея було знищено під час захоплення планети. Проте зараз роти з Живою та їх дітьми його відновлюють. На самій спіралі знаходяться планети Сонячної системи. На кожній з дев'яти планет Сонячної системи, а також на місяці є життя та жителі. Проте вони трішки відрізняються між собою зовні та своїми навичками і здібностями. Це й зрозуміло, оскільки кожне світило має свої особливості та свій функціонал. Інформація від Бога Семаргла, молодшого сина нашого Творця і Богородиці. Він очолює інститутвознесіння на нашій планеті. Уся наша планета багатовимірна і має двадцять два рівня свідомості. А це означає, що все живе на ній може знаходитися на будь-якому рівні свідомості. На малюнку представлена структура нашої планети Людство з точки зору рівнів свідомості планет, а не віддаленості до Сонця. На сьогодні планети Земля і Плутон мають третій рівень свідомості, планета Нептун – п'ятий рівень свідомості, планета Уран і Корифей мають шостий рівень, планета Марс і Перифей мають сьомий рівень, планета Юпітер – восьмий рівень, планета Меркурій – дев'ятий, планета Сатурн – тринадцятий, планета Венера – чотирнадцятий рівень свідомості. Нагадаю, що коли захопили нашу планету, вона була на вісімнадцятому рівні свідомості з двадцяти двох можливих. А рівень усієї планети людства визначається середнім арифметичним рівнем кожної планети Сонячної системи та усіх світил, а саме сонців і місяців.
Інформація від Богородиці на ім'я Жива. Проте усі світила на планеті мають свої світи та виміри. Центральне сонце Перифей має шість енергопросторів, двадцять дві мірності, чотири виміри та один світ, який називається Слав. Планети Уран, Сатурн, Нептун, Плутон та Корифей мають два світи на малюнку зверху. Перший світ називається Яв, на малюнку зображено зліва, другий світ називається Прав, на малюнку справа. Планети Земля, Юпітер, Венера, Марс та Меркурій мають чотири світи на малюнку знизу. Яв зліва, Прав справа, Нав знизу та Слав зверху. У світах Яв цих планет живуть їх жителі. Світи прав цих планет дзеркальні до світів Яв. У світі прав живуть янголи та інші ефірні істоти. У світах Нав душі після втілення у світі Яв перебувають до наступного свого втілення у якомусь світі. У світах слав живуть боги нашої планети. Наразі це уся інформація, яку я хотіла до вас донести. Дякую за вашу увагу до моєї діяльності. Це означає, що ви обираєте істинні знання Творця. До зустрічі!